Привіт-привіт, друзі! В ефірі «Культурний Франик» на каналі 402. І з вами я, Ніна Копаниця, ваша провідниця у мистецтво. Жовтень – місяць гарячого чаю, шарфів і культурних відкриттів. Осінь у Івано-Франківську – це не про сум. Це виставки, вистави, концерти і прогулянки. Ну що, ви готові? Ходімо! Наймолодші глядачі вже скучили за улюбленими героями. Із театром ляльок не доводиться довго чекати. Отже, репертуар з 1 по 15 жовтня. 4 та 5 жовтня – казка «Вовк та семеро козенят». 11 та 12 жовтня – казка «Дюймовочка». Кожна вистава – це не просто гра акторів. Це перша зустріч дитини з театром, зі світом мрій та фантазій. А у нашому драмтеатрі розпал сезону. Франківська сцена продовжує дивувати та змушувати думати. Але спершу маємо важливе вітання. Акторка нашого драмтеатру Інна Бевза у вересні стала мамою. Вітаємо її із цим світлим періодом. Бажаємо сину щастя та здоров'я. Вітає уся родина драмтеатру та глядачів. Репертуар театру з 1 по 15 жовтня. Комедія за двома зайцями «Медея». Ода нескорених бій за Україну. Мюзикл «Гуцулка Ксеня». Драмакомедія «Той, хто платить», казка «Котигорошко», драма «Дяди». Автентична забава «Гуцульське весілля», феєрія бурлеск «Енеїда». Франківський театр – це більше, ніж просто вистава. Це зустріч із собою. А тепер наша улюблена рубрика «Опитування франківців». І цього разу ми знову вирушили вулицями міста, щоб опитати вас, мешканців Івано-Франківська, про нашу історію. Запитання номер 1. Як називається найстаріший парк у Івано-Франківську?
Парк Шевченка.
Як називається найстаріший парк Івано-Франківська?
Найстаріший. Важко сказати, але, мабуть, всі ми знаємо парк Шевченка. Думаю, що він був одним з перших.
Як називається найстаріший парк Івано-Франківська?
Найстаріший парк Івано-Франківська? Шевченка, імені Шевченка?
Відповідь: парк Тараса Шевченка, заснований ще у 1896 році. Запитання номер 2. На стінах якого франківського закладу освіти можна побачити відомий мурал «Мольфар»?
Я поняття не маю, це якась школа, ліцей.
Університет.
Не знаю, педагогічний інститут.
Запитання номер 2. На стінах якого Івано-Франківського закладу освіти можна побачити відомий мурал «Мольфар»?
Так, допомога залу. <laughs> Дзвінок другу. Тут не пам'ятаю.
На стінах якого франківського закладу освіти можна побачити відомий мурал «Мольфар»?
Думаю, можливо, школа номер 5 або номер 3, ні?
Відповідь: на фасаді Івано-Франківського університету нафти і газу. І запитання номер 3. Як називається сучасний простір у Івано-Франківську, який поєднує кав'ярню, книгарню, подієвий майданчик і спільноту?
Не знаю, промприлад.
Як називається сучасний простір у Івано-Франківську, який поєднує кав'ярню, книгарню, подієвий майданчик та спільноту?
Ну, це Урбас? Чи ні? Ні, ні. Палац Потоцьких ні. А, Промприлад!
Як називається сучасний простір у Івано-Франківську, який поєднує кав'ярню, книгарню, подієвий майданчик і спільноту?
Може, це у промприладі, я думаю.
Відповідь: промприлад «Реновація». Ну і як же без концертів? У першій половині жовтня нас чекають новий великий тур від «Як так?». Це історія про те, як музика здатна об'єднувати. 7 жовтня о 19-й у Арена Центр. Творчість Альони Омаргалієвої знаходить потужний відгук у серцях мільйонів. Тож запрошуємо вас на її концерт співати улюблені треки в унісон вже 7 жовтня о 17 та 19 у Арена Центр. Лаунж-вечір від Івано-Франківськ Джаз Бенд 9 жовтня о 20-й у філармонії. Франківськ – це місце, де кожен день можна зустріти мистецтво. Насичений жовтень чекає, тож не сидіть вдома, а відкривайте для себе культуру щодня. З вами була я, Ніна Копаниця, та програма «Культурний Франик» на каналі 402. До зустрічі, па-па!